Hallo, wie geht's? Danke, gut. Tschüss! Ця подорож поєднує в собі зустріч з родиною, друзями, спробу дотримуватись тренувального плану триатлета і сам старт.
Малесенький огляд, он, я щойно вийшла, позаду мене басейн. Ось, значить, розказую. Басейн коштує ранкове відвідування до 10 ранку 3,50. Ось, заходиш, купляєш квиточок, по QR-коду проходиш, потім розуваєшся одразу, залишаєш свої кросівочки чи взуття під лавочкою, так просто на вході, і проходиш далі в роздягальню. Роздягальня спільна, всі чоловіки і жінки. Ось, потім проходиш, там душ є, вбиральня. Ось, в душі просто такий напор, нажимаєш на кнопочку, ніби тебе з якогось, я не знаю, шланга поливають, але нічого. Ось, поплавала я добре, дуже дякую Давіду за тренування. Ну, звісно, напевно, як і в наших басейнах, треба трошечки раніше, хоча, не знаю, коротше, на початку було менше людей, 4 людини на доріжці, потім навіть 3, так нормально люди плавали, а потім вже було 5, напевно, людей, такі повільніші, але, в принципі, я добре відплавала. Ось, ще й з незвичайного, там були дві окремі доріжки, а потім весь інший простір басейна був як без доріжок, і там люди, ну, так, плавали, плескалися. Ось, все добре, все сподобалось. Єдине, що цей шок-контент, що спільна роздягальня, і щоб скористатися шкафчиком, необхідно закинути 1 євро, але потім ти його забираєш, щоб він закрився. І ще потрібно 5 центів, щоб закинути в фен і посушити волосся. А так, все добре. 25-метровий басейн. Ще хочу в інший день сходити в інший басейн. Ось. Але все класно.
Це не мейджор і не суперхальф, а найстаріший напівмарафон Берліна, а може навіть і Німеччини, в якому приймає участь приблизно 12 тисяч людей, родзинка якого – старт і фініш в Олімпійському стадіоні.
Ми з мамою приїхали за стартовим пакетом. Вона зараз мене знімає. У мене сьогодні є оператор. Такий пакетик, ми насправді його вже подивились, але я вирішила все ж таки відзняти одразу. Пакетик такий тонесенький, як ви бачите. Ось. Це мій номерочок. Ось такий із незвичайного. Тут буде такий чіп, який треба прикріпити на шнурочки. Ось. Ще в нас тут є такі малесенькі яблучні штучки. Ну і далі просто купа якихось паперів. Це ми Тьомі з папою подаруємо. Ось. Все це весь стартовий пакет. Не відходячи від каси, одразу розповім про другий басейн. Він знаходиться у центрі, і хто такий же, як і я, і може з собою взяти шапочку, купальник і з ними мандрувати, то дуже рекомендую цей басейн. Мені тут більше сподобалось. Якось все більш організовано, роздягальні окремі. Ось сьогодні навіть було помічено люди і в Ocean Man шапочках, і в Iron Man. Ну, а так, сьогодні вартість басейна 5,50, тому що вже після 10-ї, але в вихідні басейни починають працювати з 10-ї або з 10:30. Ось. Потім тут так само за шкафчик треба закинути 1 євро і ще по 5 центів за фен. Ось, басейн класний, 25 метрів, світлий, були всі доріжки відокремлені, але на двох було написано to Sportswomen, Швімену. Ось. Так що рекомендую цей басейн, якщо Женя кудись вставить ці мої огляди про них, то ми обов'язково прикріплемо геолокацію. Дуже рекомендую прийти. У мене дуже класний, гарний настрій. Дуже дякую моєму тренеру Давіду за тренування. Сьогодні було таке легесеньке. Ось тому що завтра я нарешті біжу на півмарафон. Це знову я, і просто в 500 метрах від цього басейна Берлінер Дом. А ось там, боже, я забула, як, ну, башня ця, телебашня берлінська. Ось тому можна іще гарнесенько тут річка Шпрее. Ось. Коротше, можна поєднати прогулянку центром міста і тренування. Тут ще й поруч оця кірха, теж не пам'ятаю, як її назвати. А я йду у кав'ярню. Нарешті пити смачну каву не пила вже декілька днів, як уїхала з Одеси.
Клас! Просто декілька сотень метрів, і я опинилась в такому маленькому secret place. Тут дуже затишно і тихо. Ось ця затишна кав'ярня. Звісно, чек за еспресо і булочку вийшов 8 євро, але тут дуже затишно і тихо. Добрий ранок! Ну що, ми виїжджаємо на старт, нам їхати годину 15, ось чекаємо на наш трамвай. І сьогодні мене будуть підтримувати мама з татом. Помашіть лапкою. Ми поїхали, і на кожній зупинці заходили учасники старту. Чим ближче до Олімпійського стадіону, тим більше, набагато більше, навіть іноді просто не поміщались у потяг. Це був мій поки що наймасштабніший старт. Тут приймала участь близько 12 тисяч людей. І, до речі, цей старт мені подарував Женя на Новий рік. Ми приїхали на Олімпійський стадіон. Дуже-дуже-дуже-дуже багато людей. Зараз будемо шукати мій кластер. Я біжу в першому. Ось. І знайдемо його, розминочка і вперед. Знайшли мій перший кластер. Стартова арочка. Зараз будуть стартувати 5 км. У тренувальному плані цей старт категорії Б, задача якого пробігти в задоволення, дослухаючись до самопочуття, і якщо все буде ок, то спробувати наблизитись до Personal Best або створити новий.
Балерина! Вона не чує. Я щойно зупинилась, пробігла свою половинку. Не personal best, але дуже близько. І просто я зараз хочу ридати, тому що це неймовірно офігенно забігати в стадіон під звуки барабанів. Було дуже-дуже круто.
Кайф з цього старту в місці самого старту від Олімпійського стадіону і фініш у середині, в самому стадіоні. Це дуже неймовірно, коли ти підбігаєш ще до самого стадіону, чуєш барабани, оплески глядачів. Просто біжиш там, я не знаю, максимально круто.
Малесенька черга, звісно, куди? За пивом! Ну що, клас. Зустріли мене і батьки на фініші, і Женіна донька Женя. Дуже-дуже була рада їх бачити. Дуже задоволена. От в мене я маленький лев. Ось, дуже-дуже класно. Ми вже поїдемо додому. Я задоволена і щаслива. Ну що, моя берлінська подорож добігає кінця. Зараз я відплавала. Сьогодні було жахливо, були діти, які зайняли 3 дорожки, а на інших двох просто там в мене був махач з бабками. Ось я випила кавусю в кафе «Бюро», кава на двічку з 5. Ось, і що? <laughs> Хлопці розмовляли, мені здається, з України, ті, що були за баром. Зараз стрибаю у метро, їду до батьків, збираюсь, і попереду на мене чекає літак до Будапешта, а потім ще завтра зустрінусь з моїми улюбленими дівчатками у Львові. І вже нарешті у четвер зранку буду у Одесі. Прекрасна подорож, класний забіг. Дуже рада, що батьки були поруч, вони живуть тут в Берліні. Дуже рада, що побачила Женіну доньку Женю. Все класно, всіх обіймаю.
Чарівна дорога Ужгород-Львів, прекрасні Карпати, прекрасні зустрічі з моїми улюбленими подружками і дорога Львів-Одеса. Вдячна, що ця подорож відбулась, вдячна людям, які були на шляху зі мною. А у Одесі мене зустріла райдуга.
Веселка.
Всім sport!